Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони!
Ебать. Это въебало, это не сбили.
Зеленський заговорив про референдум,
Не всі території треба руками відвоювати.
обмін полоненими між Сполученими Штатами та Росією та загадки взагалі цього процесу. Також поговоримо про F шістнадцять, які вже в Україні. Ну і нові заяви Буданова щодо того, що Кримське міст дуже скоро всьо. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Українська влада не віддасть росіянам захоплені землі. Але існує і інший спосіб знайти компроміси з ворогом. Тиждень за тижнем із Банкової лунає все більше натяків на різні сценарії завершення війни. Французькі ЗМІ питають президента про можливість поступок території в обмін на довготривалий мир. Зеленський каже, що таке рішення буде незаконним, але не згадує про питання легітимності у разі проведення всеукраїнського референдума, хоча заздалегідь і називає його не найкращим варіантом.
Україна ніколи не буде відмовлятися від своїх територій. Вона не має права офіційно влада відмовлятись від своїх територій, тому що це є порушення Конституції України. Ось і все.
Але від, ви відкриті до ідеї референдуму, можливо, за наслідками якого українці поступилися б територіями?
Для цього потрібно, щоб український народ бажав цього, і для цього є багато. Це, скажу вам чесно, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справи з Путіним, і для нього це буде, а вже ж перемога, забрати частину наших територій. Але все одно там пройде якийсь час, і якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це. І тому це дуже, дуже складне питання. Я вважаю, що не всі території треба руками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей. І я вважаю, що це не дуже добре. І тому я вважаю, дипломатично можна відвоювати свої території.
Головне, щоб цей дипломатичний процес відбувався за участі України. Офіційний Київ занепокоєний великим обміном бранцями між Росією та С Ш А. Адже саме так, як країни таємно домовлялися про обмін, так само вони можуть таємно домовлятися і про умови миру в Україні. Про це йдеться у новому матеріалі «Вашингтон Пост».
Таємний діалог і найбільший обмін від часів Другої світової. Посередництва низки країн, переговори тривалістю у понад два роки. Москва отримала вісім своїх громадян, які перебували за ґратами в Польщі, Словенії, Норвегії, Німеччині та С Ш А. Серед них шпигуни та злочинці, зокрема і професійний вбивця, офіцер російських спецслужб Вадим Красіков. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, нагадаю вам, в Берліні він застрелив чеченського командира Зелімхана Хангошвілі. ЗМІ вважають, що саме Красіков був головною фігурою в обміні, адже від дев'яностих років він має тісні зв'язки особисто із Путіним. Російський диктатор зустрів його в аеропорту обіймами та привітанням «Здорово». С Ш А натомість отримали кількох американців, яким в Росії закидали шпигунство. А ще під обмін потрапила велика компанія ув'язнених представників так званої російської опозиції. Опинившись на волі в країнах Є С, вони негайно почали роздавати поради західному світу. І ці заяви більше схожі на поради агентів Кремля, аніж на промови політв'язнів. Ключове – вимагають послабити санкції проти росіян та відкидають будь-яку ідею силового протистояння із Росією.
Я считаю, что альтернативы мирному протесту не существует. Я считаю, что мирный ненасильственный протест дает нам э, ту самую моральную правоту, благодаря которой мы обретаем силу. Сила не в оружии, сила не в насилии, сила в правде. Я чувствовал себя уверенным и сильным человеком за решеткой только благодаря тому, что я никогда не брал в руки оружие и никогда никого к этому не призывал.
Російська опозиція може і далі будувати ілюзії про завершення війни без жодного пострілу, але сили оборони України будуть створювати мир у будь-який спосіб і на будь-якій території. В ГУР натякнули, що причетні до нищівного розгрому вагнерівців у Малі. Росія більше не матиме авторитету в Африці, наголосив представник розвідки Андрій Юсов.
На певному етапі вони дуже розгорнули активну діяльність, справді, і на африканському напрямку, зокрема. Сьогодні весь світ бачить, що, ну, власне, це вже не той потенціал і можливості Росії вже далеко не ті. А те, що повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців, ну, це вже бачив весь світ, в принципі, це можна коментувати.
Ну, тут... Деталі, деталі, ну ми безумовно не будемо про це наразі говорити. Скажімо, теж продовження буде.
Продовження з'ясувалося там, де не чекали. Видання «Київпост» повідомило про спецоперацію ГУР у Сирії. Спецпідрозділ «Хімік» завдав удару по російській авіабазі на аеродромі Кувейрес на сході від Алеппо. Вдарили символічно двадцять п'ятого липня, наступного дня після московської зустрічі Путіна та сирійського диктатора Башара Асада. Спочатку бійці ГУР знищили російську мобільну систему радіоелектронної боротьби, ну а потім влаштували наліт еф пі ві-дронів на інфраструктуру летовища. Друзі, зроблю маленьку паузу, аби ви підписалися на наш канал, поставили лайк цьому відео, ну і написали в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Зробили? Продовжуємо. Українські дрони летять не лише на аеродроми у Сирії. Кілька потужних атак минулого тижня сталося і на російській території. Під ударом знову військове летовище Морозовськ. І на відміну від масованої атаки у квітні, цього разу із максимальним результатом. Російські пропагандисти кажуть про чотири десятки безпілотників, з яких принаймні половина досягли цілей. Ймовірно, знищений один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та пункт керування польотами. І найбільш яскравий результат – ураження складу із кабами та ракетами до літаків.
Охренеть! Это чё?
Ебать. Это въебало, это не сбили. Это куда-то он попал.
Дрони прилетіли не лише на Морозовськ. Генштаб підтверджує удар по нафтобазах у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Спалахнуло щонайменше два резервуари. Горіло вночі, продовжило палати і вдень.
День паузи і знову пожежа. Російська влада на Ростовщині стверджує, що через спеку запалала суха трава, а потім вогонь перекинувся на територію місцевого асфальтного заводу і впритул дістався до однієї нафтобази. У місцевих інша інформація. Кажуть, це знову були українські дрони.
Вот, дроны въебали нефтебазу, опять горим, блядь, опять нефтебаза, опять горим, блядь. Как всегда, нормально, похуй.
Під вогнем і Крим В М С та ракетні підрозділи З С У уразили одразу чотири пускові установки П П О С чотириста «Тріумф». Але це лише аперитив. Головна страва в порту Севастополя. Там у приціл Сил оборони України потрапив підводний човен «Ростов-на-Дону». В Генштабі заявляють, що субмарина затонула. Це вже друга результативна атака на човен. Перше його поцілили крилатими ракетами торік, у вересні. Ну а загалом долю Ростову-на-Дону російські ЗМІ передбачали ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
А если лодку все же обнаружат, ей есть чем удивить врага. На борту шесть торпедных аппаратов, двадцать четыре мины и ударный ракетный комплекс «Калибр». За их скрытность подлодки этого типа на Западе называют «черная дыра».
Чорна діра може виникнути скоро і на місці Керченського мосту. З С У готуються до примусового демонтажа незаконно спорудженої переправи. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов. Зауважив, що сили оборони працюють над комплексним рішенням і є всі шанси втілити його вже в найближчі кілька місяців. Можливо, новий удар по Криму станеться і завдяки отриманим літакам F шістнадцять. четвертого серпня, в День повітряних сил України, президент Володимир Зеленський підтвердив появу очікуваних західних винищувачів. Джерела видання «Економіст» кажуть, що перші десять F шістнадцять прибули в останній день липня. Ще десять мають надійти до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Решта обіцяних півсотні винищувачів будуть передані впродовж наступного року. Ще до офіційного повідомлення в мережі вже з'явилися фото та відео, на яких нову авіацію помічали в небі над Україною.
Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі F шістнадцять в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави.
Путін щось там говорив про демілітаризацію? Хм, не розчули. Заважають звуки двигунів F шістнадцять.
Ось такі справи, друзі. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ми з командою робимо для вас чесні новини. Правда, вона така, якою б некомфортною не була. Хочете знати? Підпишіться, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Ну і в описі до цього відео, друзі, якщо маєте змогу, допомагайте чесній журналістиці створювати контент. Команда велика, ми це робимо щодня. Дякую всім вам за довіру. Подивіться інші відео на нашому каналі. Ну і залишайтеся тут з нами щодня. До зустрічі!